Нетішин – місто молодих і перспективних, і хоча з роками ця тенденція трохи змінилась, проте і досі велику частину населення складають люди віком до тридцяти п'яти років. Владислав Шатровський молодий, активний і талановитий, а ще він студент Київського політехнічного інституту. В минулому випускник Нетішинської загальноосвітньої школи, нині навчається на першому курсі Інституту атомної та теплової енергетики за спеціальністю інженерія програмного забезпечення.
Обрав сто двадцять перший ІАТ факультет в сфері інженерії програмного забезпечення, тому що мені дуже сподобались мої знайомі, там вчилися, і після цього факультету вони отримують дуже великі можливості після закінчення. Ну, різноманітні професії, зв'язані з ай ті.
Інформатикою Владислав зацікавився ще у восьмому класі завдяки своїй вчительці, яка запропонувала взяти участь у шкільній олімпіаді. З того часу хлопець постійно змагався в шкільних та міських етапах конкурсу і зрозумів, що хоче працювати саме з комп'ютером. А ось визначитись з майбутньою професією допомогла порада від мами.
У восьмому класі в нього наступив період, коли він вже вперше замислився над тим, яку професію йому вибрати після закінчення школи. І саме цими думками він поділився зі мною, як з мамою. Так як Владислав, він був схильний до точних наук, мав аналітичний тип мислення, дуже швидко вивчав нове, я йому порадила зосередитися на сфері ай ті.
Цьогорічна вступна кампанія до вищих навчальних закладів через військові дії видалася непростою, а в окремих регіонах взагалі фактично неможливою. На рівні Міністерства освіти України було прийнято рішення про заміну зовнішнього незалежного оцінювання на національний мультипредметний тест. Відтак майбутнім абітурієнтам довелося дуже швидко підлаштовуватись до нових умов та готуватися до тестування з трьох обов'язкових дисциплін.
Почалась війна, і ЗНО замінили на ен ем те. Там було тільки три предмети – це математика, українська та історія. Тому історію вивчав за декілька місяців з нуля.
І ось тут Владислав зумів показати справді вражаючі результати, здобувши максимальну кількість балів одразу з двох предметів.
Чесно кажучи, математику я навіть не сумнівався, тому що я її дуже люблю і був впевнений, що здам на двісті. А от історію я, чесно, вчив з нуля, тому було трошки переживав. Але вчив кожен день, намагався, додавав зусиль і вийшло.
Навчатися дистанційно доволі складно, зазначає Владислав. Доводиться багато часу проводити за екраном комп'ютера, проте радіє можливості вивчати щось нове. А ще він полюбляє активний відпочинок та заняття спортом.
До одинадцятого класу в молодших класах я займався плаванням, Професійно їздив на змагання, займався великим тенісом і займався вільною боротьбою, самбо.
Мама і тато, який теж працює на В П ХАЕС у службі фізичного захисту, тішаться такими досягненнями свого сина та щиро бажають йому успіху в житті.
Дитина дійсно цілий рік гарно працювала і вступила на бюджетну форму навчання, чому ми з ба- з татом дуже раді і щасливі за нього. Е, Все ж таки я вірю, що у наших дітей буде світле і щасливе майбутнє. Е, Я про це мрію, а мрії повинні збуватися.